Ці автівки могли стати в один ряд з найвідомішими спорткарами, але через перебіг обставин лишаються лише у поодиноких екземплярах. Chrysler M E чотириста дванадцять – американський високопродуктивний концепт-кар, розроблений та вироблений у дві тисячі четвертому році. Назва означає M E – це Mid-Engine, тобто середньо розташований двигун. чотириста дванадцять або чотириста дванадцять означає двигун з чотирма турбокомпресорами і має дванадцять циліндрів. Було випущено два авто. Перший був версією для автошоу. Зовнішній дизайн розробив американець Брайан Ніландер. Спроєктувати та побудувати повністю функціональний прототип демонстраційного автомобіля, здатного досягти опублікованих заявлених характеристик, доручили ключовим співробітникам відомого підрозділу Street and Racing Technology S R T у Chrysler до літа дві тисячі четвертого року. Шасі M E чотириста дванадцять було виготовлене з вуглецевого волокна та алюмінію у вигляді стільникової структури. Кузов був виготовлений з легкого вуглецевого волокна. Модифікованому шестилітровому алюмінієвому двигуну Mercedes-Benz ві дванадцять з чотирма турбокомпресорами довели потужність до вісімсот п'ятдесяти кінських сил. Це зробило б його найпотужнішим, а також найшвидшим серійним автомобілем для дорожнього руху на той час, але фінансові справи Chrysler не склалися. Авто було занадто дорогим у виробництві. Ford Shelby G R один – це високопродуктивний концепт-кар. Повністю функціональне авто було представлено у дві тисячі п'ятому році. джі ар один був натхнений Shelby Cobra Daytona та має на нього схожість. Значна частина шасі та ходової частини джі ар один базується на концепті Ford Shelby Cobra сучасній версії, представленого роком раніше. джі ар один використовує шість і чотири літровий повністю алюмінієвий двигун ві десять потужністю шістсот п'ять кінських сил та деякі компоненти від Ford джі ті. Здається, Ford і не думав запускати його у виробництво, але на початку січня дві тисячі дев'ятнадцятого року американська компанія Super Performance оголосила, що буде створювати обмежену виробничу лінійку концепту джі ар один. джі ар означає Group Racing – групові перегони, один означає перший прототип у серії джі ар. Maserati Birdcage сімдесят п'ять – це функціонуючий концепт-кар, розроблений та створений командою дизайнерів Pininfarina і представлений в дві тисячі п'ятому році. Він був названий на честь класичних гоночних автомобілів Maserati Birdcage тисяча дев'ятсот шістдесятих років.
seventy-fifth – це сімдесятип'ятиріччя компанії Pininfarina. Maserati шістдесятих років Birdcage, або в перекладі «пташина клітка», використовували складну трубчасту раму шасі, що містила близько двохсот зварених разом хром-молібденових сталевих трубок, розташованих трикутною формою в зонах найвищого навантаження шасі. Звідси й прізвисько «пташина клітка». Birdcage став результатом співпраці Maserati, Pininfarina та Motorola, метою яких було продемонструвати їхній технічний досвід. Автомобіль було завершено всього за два місяці після швидкого етапу проєктування з використанням три де рендерингу. Birdcage seventy-fifth побудований на шасі з вуглецевого волокна гоночного автомобіля Maserati M C дванадцять G T один та має багато спільних компонентів, зокрема двигун потужністю сімсот кінських сил. Кузов виготовлений з вуглецевого волокна з дифузорами ззаду та двома спойлерами, які автоматично піднімаються на швидкості. Лобове скло виготовлене з оргскла та простягається від передньої до задньої частини автомобіля. Така конструкція необхідна через низьке положення водія. Якби лобове скло закінчувалося вище, він не міг би бачити зустрічну дорогу. У Birdcage також відсутні двері, натомість можна підняти ліхтар кабіни, що складається з більшої частини передньої частини кузова. Подібно до Ferrari Modulo та концепт-кара Saab Aero X дві тисячі шостого року. Інтер'єр оснащений приладовою панеллю з прозорою секцією для демонстрації трубчастої рамної конструкції. Як це можна побачити на гоночних автомобілях Birdcage. У салоні є проекційний дисплей, який проєктується на прозору панель, розташовану в центрі приладової панелі. Він відображає інформацію, яка зазвичай відображається на приладовій панелі, включаючи тахометр і спідометр. Автомобіль оснащений камерами заднього виду замість звичайних дзеркал заднього виду. Має прозорий кожух двигуна. Maybach Exelero – це унікальний високопродуктивний спортивний автомобіль, виготовлений компанією Stolo у співпраці з Daimler Chrysler і представлений у дві тисячі п'ятому році. Exelero був замовлений компанією Fulda, німецькою дочірньою компанією Goodyear, для випробовування їхньої нової лінійки високопродуктивних шин Karat Exelero, тому концепт отримав таку назву Exelero. Він мав бути побудований на платформі Maybach п'ятдесят сім. Однією важливою умовою дизайну від Fulda було те, що автомобіль повинен був здатним розвивати швидкість понад триста п'ятдесят кілометрів на годину, щоб можна було перевірити фізичні межі шин Exelero.
Його остаточний дизайн був розроблений чотирма студентами школи транспортного дизайну Пфорцхаймського університету прикладних наук. Зараз автомобіль знаходиться у автомобільному музеї в Дісхьольцалі, Німеччина, як частина колекції Фрідгельма Лоха. Концепт Lamborghini Miura – це концепт-кар у ретро-стилі, представлений Lamborghini у дві тисячі шостому році та створений на честь сорокової річниці презентації оригінального концепту Miura. Шоу-кар імітує дизайн оригінального Miura, а його основа – тогочасне Murcielago. Президент і генеральний директор Lamborghini Стефан Вінкельман заявив: «М'юра був святкуванням нашої історії. Але Lamborghini – це майбутнє. Ретро-дизайн – це не те, для чого ми тут, тому ми не будемо робити М'юра». Хоч, на мій погляд, М'юра один з найгарніших Ламбо, але я погоджуюся з цією заявою. Назва моделі дана на честь відомого іспанського заводчика бійцівських биків. У липні дві тисячі п'ятого року північноамериканський преміум-бренд Acura компанії Honda оголосив про розробку наступника першого покоління моделі ен ес ікс. Більш ніж через два роки, у грудні дві тисячі сьомого року, генеральний директор Honda America підтвердив, що новий спортивний автомобіль буде оснащений двигуном ві десять і дебютує на ринку до дві тисячі десятого року. Потенційний стиль автомобіля був попередньо представлений у дві тисячі сьомому році Acura ей ес сі сі Advanced Sports Car Concept, можна перекласти як концепт удосконаленого спортивного авто. Прототипи автомобіля були протестовані на Нюрбургринзі у дві тисячі восьмому році. У грудні того ж року генеральний директор Honda оголосив, що через погані економічні умови всі плани щодо наступного покоління ен ес ікс були скасовані. Новий ен ес ікс довелося чекати ще десять років. Хоча проект дорожнього автомобіля був скасований, компанія використала концепт як базову модель для гоночного авто під назвою Honda ейч ес ві нуль десять джі ті, з яким вони брали участь у японській серії Super джі ті з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік. Фурай, що означає «звук вітру», був п'ятим і останнім концепт-каром лінійки Нагарі. Він був представлений наприкінці дві тисячі сьомого року. Шасі базувалося на прототипі Courage Competition сі шістдесят п'ять Le Mans.
який Mazda востаннє використовувала для участі в американській серії Le Mans попередні два сезони. Трироторний двигун Ванкеля був розроблений під використання палива на етанолі І сто потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. Концепту дали номер п'ятдесят п'ять, той самий, під яким Mazda сімсот вісімдесят сім бі здобув перемогу у двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Про те, який шлях довелося пройти компанії Mazda, щоб здобути перемогу з роторним двигуном, я розповідав у відео про двигуни Ванкеля. На відміну від багатьох концепт-карів, Фураї був повністю функціональним та проходив випробування на різних трасах, наприклад, на знаменитій Лагуна Сека. Головний дизайнер Лоренс Ван ден Акер заявив, що Фураї міг би бути використаний для гонок у Ле-Мані, і він також мав великі надії, що автомобіль може бути виведений на ринок. На превеликий жаль, автомобіль був знищений пожежею під час дорожніх випробувань, проведених програмою Top Gear у дві тисячі восьмому році. Я вважаю Фураї одним із найгарніших авто, хоч це був і концепт-кар. Дуже шкода, що компанія Mazda не відновила його хоча б у макеті, хоча хто знає. У дві тисячі восьмому році B M W представила концепт ем один Homage, щоб відзначити тридцяту річницю ем один. Концепт-кар використовує середнє моторне розташування, яке запозичує стилістичні риси як оригінального ем один. Передня частина має подвійні фари, не такі ж висувні, як на оригінальному ем один, але присутня звичайна візитна картка у вигляді решітки радіатора. Немає фотографій салону автомобіля чи його описання, а також не були оприлюднені характеристики автомобіля, оскільки автомобіль задумувався лише як дизайнерська робота. М у назві авто означає Motorsport або автоспорт, а одиниця вказує на його позицію як першого автомобіля в лінійці М-серії B M W. Homage перекладається як повага. B M W навмисно використовує це написання у своїх концептуальних серіях, щоб віддати дизайнерську данину культовим автомобілям зі своєї історії. Saleen S п'ять S Raptor – це американський прототип концепт-кара, розроблений та побудований американською компанією Saleen, що займається високопродуктивними автомобілями, представлений у дві тисячі восьмому році. Оснащений п'ятилітровим двигуном Saleen з турбонаддувом потужністю шістсот п'ятдесят кінських сил. Очікувана роздрібна ціна становила сто вісімдесят п'ять тисяч доларів США, що приблизно на чотириста тисяч доларів менше, ніж у ес сім. З назвою тут важко визначитися. Скоріше за все, перша S – це спорткар, п'ять – це п'ятилітровий двигун, друга S – це спорт або спортивний. Раптор – це ім'я, яке зазвичай асоціюється з хижими птахами, швидкими, спритними та смертоносними.
Bugatti шістнадцять C Galibier – це розкішний п'ятидверний концепт-кар у кузові фастбек, представлений у дві тисячі дев'ятому році. шістнадцять C Galibier мав використовувати переднє розташування восьмилітрового двигуна дабл ю шістнадцять з подвійним турбонаддувом. Спочатку очікувалося, що серійна версія концепту шістнадцять C Galibier вийде на ринок приблизно у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Однак у вересні дві тисячі тринадцятого року Bugatti оголосила, що виходить з проекту Galibier на користь наступника Veyron, моделі Chiron. Galibier був би одним із найрозкішніших автомобілів у світі. Назва шістнадцять C Galibier є посиланням на Bugatti Type п'ятдесят сім Galibier. Bugatti традиційно давала варіантам Type п'ятдесят сім назви, що посилалися на гірські перевали. Galibier посилається на французький перевал Col du Galibier. шістнадцять C – шістнадцять кількість циліндрів двигуна, C – cylinders. Jaguar C X сімдесят п'ять – це двомісний гібридний концепт-кар, розроблений британським автовиробником Jaguar Cars у партнерстві з дочірньою компанією команди Формули один Williams Advanced Engineering, представлений у дві тисячі десятому році. Силовий агрегат концепту має потужність сімсот сімдесят вісім кінських сил завдяки чотирьом електродвигунам, кожен з яких приводить у рух одне з чотирьох коліс. Акумулятори, що приводять у рух ці двигуни, заряджаються за допомогою двох дизельних мікрогазових турбін. У травні дві тисячі одинадцятого року Jaguar оголосив про обмежене виробництво C X сімдесят п'ять з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік з компактним бензиновим двигуном, поєднаним з електродвигунами замість мікрогазових турбін у концепт-карі. У партнерстві з Williams Advanced Engineering планувалося випустити максимум двісті п'ятдесят автомобілів. Очікувалося, що серійна версія матиме повністю електричний запас ходу п'ятдесят кілометрів. У грудні дві тисячі дванадцятого року компанія оголосила про скасування виробництва через велику рецесію. У дві тисячі тринадцятому році було виготовлено п'ять прототипів у специфікаціях серійного автомобіля. Автомобіль був показаний у фільмі дві тисячі п'ятнадцятого року «Спектр» про Джеймса Бонда. Всього було зроблено сім автомобілів. C у назві моделі означає концепт, X – Experimental, тобто експериментальний. сімдесят п'ять – сімдесят п'ять років зі дня заснування компанії. У дві тисячі десятому році Lotus представила повністю перероблений Esprit. Виробництво мало розпочатися наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль мав мати футуристичну передню частину зі світлодіодними передніми денними ходовими вогнями та центрально розташованою подвійною вихлопною системою ззаду. Планувалося встановлювати п'ятилітровий двигун Lexus ві вісім потужністю до шістсот двадцять європейських кінських сил. Система KERS мала бути опціональною. У дві тисячі чотирнадцятому році Lotus скасувала проект та оголосила, що не вироблятиме Esprit.
Через фінансове становище компанії на той час Lotus вирішила продовжувати виробництво легких та маневрених автомобілів замість важчих та дорожчих. Для більшості дорожніх версій авто компанія Lotus обирає назву моделі на англійську літеру E. Так і в даному випадку. Esprit – французьке слово, що означає дух, жвавість або розум, часто мається на увазі стиль та інтелект. Lamborghini Asterion L P I дев'ятсот десять чотири. L P I – скорочення від Longitudinale Posteriore Ibrido. З італійського перекладається як поздовжній задній гібридний. дев'ятсот десять – сукупна потужність у європейських кінських силах. чотири означає повний привід. Це концептуальний гібридний автомобіль, виготовлений італійським автовиробником Lamborghini, який був представлений у дві тисячі чотирнадцятому році. Автомобіль названий на честь Мінотавра на ім'я Астеріон. Автомобіль, який мав стати першою гібридною моделлю Lamborghini, був представлений як демонстратор технологій. Стефан Вінкельман, тодішній президент і генеральний директор Lamborghini, заявив, що Астеріон не надійде у виробництво, і його виробництво буде відкладено на користь позашляховика Урус. Appolo Arrow можна перекласти як «стріла Аполлона». Це двомісний концепт-кар із середньомоторним розташуванням, розроблений компанією Apollo Automobile, представлений у дві тисячі шістнадцятому році. Arrow був розроблений спільно з Scuderia Cameron Glickenhaus S C G та Apollo Automobile. Планувалося, що італійська компанія Manifattura Automobili Torino, компанія, яка виробляє S C G нуль нуль три C, буде призначена для виробництва серійної версії автомобіля. Серійна версія Arrow складатиметься з трекової версії, а потім дорожньої. Але жодна з моделей не досягла стадії виробництва, головним чином через те, що керівництво Apollo Automobile зосередилося на розробці окремої моделі Intensa Emozione. Дуже дякую за перегляд. Залишайте коментарі, пишіть свої враження. Якщо це відео вам сподобалося, ви знаєте, що робити.